У Запоріжжі завершено відновлення багатоквартирного будинку на вулиці Миру, 14, який постраждав від російського обстрілу на початку жовтня 2022 року. Тоді ворожа ракета пошкодила конструкції будинку, фасад, балкони, а також внутрішні інженерні мережі. Значних руйнувань зазнали квартири в трьох під'їздах. Відбудова тривала до початку 2025 року. В ході ремонтних робіт підрядники провели підсилення несучих конструкцій, відновили фасад та пошкоджені квартири, відремонтували балкони та засклили вікна. Окрім основних ремонтних робіт, в будинку виконали термомодернізацію, що дозволить мешканцям зменшити витрати на опалення. Також провели благоустрій прибудинкової території.
Початку листопада вже фактично на об'єкті ми розпочали демонтажні роботи. Загалом це стосувалося першочергових робіт із посилення несучих конструкцій та розбирання демонтажу пошкоджених конструкцій. Роботи наприкінці року були повністю завершені. У нас залишок на залишковий період залишалися роботи там частково з інженерних мереж, там встановлення сантехнічних приборів, кое-де лиштва, налічники.
Були облаштовані нові мережі опалення, водопостачання, каналізації та електропостачання. Ключі від оновлених квартир вже отримали 17 мешканців.
Живуть за час ремонту, частково, коли ми виконували в якійсь квартирі ремонт, вже завершували, мешканці виявляли, звісно, своє бажання і вже почали завозити речі. Тобто цей етап був не за один день, а в ході будівництва. Внутрішній ремонт у нас не передбачав меблі, але встановлення сантехприборів, там ванни, душові кабіни, тобто таке крани, саме опорядження в квартирах, тобто повністю оцих пошкоджених, це і підлога, це і стеля, це і стіни, перегородки пошкоджені, встановлення міжкімнатних дверей, вікна.